Привіт, мої улюблені людини! Мене звати Тайлер Андерсон, і я розказую новини із якогось паралельного всесвіту, котрий існує дуже далеко і водночас дуже-дуже поруч. Як ви вже здогадалися, настала пора нашої постійної навіть регулярної рубрики «Geek і не тільки новини». Geek і не тільки новини. Західний світ сколихнув справжній жах, але не той, на який ми розраховували. Нам не дуже зрозуміти їхні біди, але все ж вони, як виявилося, є. Apple на своїй презентації розворушило осине гніздо інтернету новою продукцією Apple Vision Pro. Так вони зразу скіпнули звичайну модель і тепер дивитися вдома кіношечку, як у кінотеатрі, можуть одразу професіонали. Якщо вам було цікаво, куди подівся білий Vision після фіналу серіалу WandaVision, то, судячи із назви окулярів, він пішов працювати в Купертіно. Смішних жартів сьогодні не буде, смійтеся, будь ласка, з яких є. Якщо вам зараз чути якісь шумні звуки навколо, то врахуйте, що там дощ, там сере люц, тут бурчу я, тому що сьогодні день смузі. Apple Vision Pro – це щось середнє між окулярами віртуальної реальності і додаткової реальності, позаяк коліщатком можна регулювати присутність реального світу перед своїми очима. Тож ви зможете як і відключитися від реальності, так і доповнити її інтерфейсом від PlayStation Vita. Бережи Боже її душу. Усі рекламні матеріали, звісно, нагадують скоріше екранізацію 53-ї сторінки журналу IKEA, ніж справжнє життя. Продукт позиціонується як частина буденності, так званий casual. Хоча, м'яко кажучи, це далеко не AirPods, котрі не гребуть на себе усю увагу. Apple вже пропонують вам косплеїти Джоні Мнемоніка і робити вигляд, що так і треба. Ну як нам? Як на мене, $3500 плюс податок, плюс оплата за доставку, плюс оплата за рахунок із лікарні, тому що Юліана навряд зрозуміє, нафіга я взагалі це купив, якось дороговато. Особливо, якщо врахувати, що найбільш реалістичний варіант використання Apple Vision Pro – це перегляд кіношечок там чи ігри пограти. Це як мега-супер-пупер камера на айфоні, котра вся така із себе професійна, але її максимум – це фоткання лічильників і кота. Котів в нашому випадку. Та й кіно не те, що подивишся, бо середньостатистична геніальність Нолана не вміститься у 2 години, на котрих вистачає зовнішньої батарейки окулярів. Як на мене, це дуже хороша, але все ж поки що проба пера. І мені вже не терпиться, щоб років через 5 так не змогти собі дозволити Apple Vision Pro 3. Ну а наразі, якщо не рахувати кінський цінник, усе досить непогано. Окрім мемного потенціалу, сюди запихнули лінзи всередині, які подарують вам незабутні 4К зображення, аби в деталях роздивитися Ліпайса, який був в Слаті Деді ще задовго до цих от ваших Педрів Паскалів, і дисплей ззовні, який буде дарувати оточуючим незабутні враження від ефекту зловісної долини. Кріпота на цьому не закінчується, тому що як би я не хотів згадувати за чорне дзеркало, але яблучники явно що самі на це напрошуються. Мій улюблений момент у рекламі, як мужчина фоткає, дай Боже, своїх дітей і потім розглядає їхні фотографії у прикольному стереорежимі. Якщо прибрати мої ідіотські приколи, то виходить, що Apple наперед уже нормалізує проводження, вибачте, часу зі своїми дітьми Прямісінько у окулярах віртуальної реальності. Але нічого страшного, адже допоки вони виростуть, можна буде ходити до психолога, не виходячи із дому, із повним ефектом присутності завдяки скануванню вашого обличчя. Люди в інтернеті вже встигли облити своєю думкою продукти з ніг до голови, але це давно уже частина старої доброї традиції Apple. Ще із далекого 2001 року, коли Apple представили iPod, коментарі були рівно такі ж самі. Зараз теж усі пофукають, потім ще трішечки пофукають, потім підуть шукати точки, де можна продати свої нирочки, почнуть відкладати, будуть купуляти із солдаутами подальшими, а пізніше і інші бренди підключаться і будуть мімікріювати зі своїми продуктами теж. В Україні вже досить давно таки вважається розкішшю зовсім інша річ. Наприклад, здоровий повноцінний сон. Не чули про таке? Я теж. Тим часом, поки представники міжнародних організацій сцикують їхати в Україну, до нас їде цілий американський композитор Пол Ентоні Ромеро. Питається, який же зв'язок між невисипанням та Полом Ентоні Ромеро? Прямий. Прямий тут зв'язок. Тому що це композитор серії ігор «Герої меча та магії», головного суперника сну вашого дитинства. Виступати він буде разом із єдиним в Україні гік-оркестром «Люмос». Це взагалі окрема перлинка України, котра заслуговує окремого самостійного відео, але тут той самий випадок, коли треба йти і самому слухати. Своє підтримувати потрібно, особливо коли воно таке розкішне і по факту підтримується мало не само собою. Наскільки я розумію, разом із Ромеро Люмос розробили нові аранжування саундтреків з гри «Герої меча та магії 3». Тож звучання буде особливим, трішечки нестандартним, але дуже впізнаваним. Якщо ви нічого не чули про Люмос Оркестра, то я вам зараз розповім. У вас ніколи такого не було, що дуже страшно ходити на концерт, тому що від одного тільки запису на Ютубі уже ти покриваєшся мурашками і сиротами заодно по всьому тілу, і дуже страшно, що якщо ти почуєш все це уживу, тебе просто розірве від радощів. Це і є Люмос Оркестра. Викликати ваші позиви до ностальгії буде додатково ще й художник Єгор Ключник, який постарається, щоб зображення усіх цих замків, битв та інших ностальгічних приколів були, знаєте, такі прям як треба. Так що за можливості підіть на концерти, згадайте своє дитинство, заодно внуків приведіть своїх, покажіть їм, що таке якісна музика. Про всяк випадок залишимо посилання на ті місця, де можна буде купити квитки і всю іншу інформацію також про всяк випадок. Може, десь із вами навіть здибаємося або 26 червня у Львові, або 2 липня у Києві, в залежності від того, куди встигнемо купити квитки, тому що їх розгрібають як гарячі пиріжечки. Більше грошей за пиріжкових магнатів збирає хіба що Дісней, котрі готові зі своєї інтелектуальної власності висмоктати абсолютно все. А потім ще зробити пару спроб.
Президент компанії Шон Бейлі, одна із людей, що винна в сучасних ремейках від Дісней, хоче зробити нові "Зоряні війни" з Короля Лева. Звісно, мова не йде про те, що Шрам у якийсь момент позбудеться кінцівок і стане Дарт Шрамом, а Сімба дізнається, що насправді він його тато. З іншого боку, Муфаса вже з'являвся у якості привида місцевої сили. Насправді мається на увазі, що світ Короля Лева настільки широкий та насичений, що гріх не зробити із цього велику франшизну сагу. Ну або іще натуралістична версія від Джона Фавро зібрала 1,7 мільярда доларів. Щось із цього точно дає мотивацію розширювати лор Короля Лева. На 2024 рік уже планується байопік про Муфасу, і це тільки питання часу, коли знімуть кіно про Шрама, де виявиться, що не все так однозначно. Чи очікувати нам нових ідей від Дісней? Ну, як вам сказати, збори "Дивного світу" у 73 мільйони доларів при вкладених 200 мільйонів доларів говорять самі за себе. У нової "Русалоньки" теж справи не дуже, і винні, звісно, що не лінь, не голе паразитування на вашій ностальгії, а расисти. Власне, це було передбачено, адже нинішня стратегія зі звинувачуванням глядача, вон це, ви знаєте, ніби як золоте правило сьогоднішньому Голлівуді. За трохи більше ніж тиждень "Русалонька" змогла набрати 3,6 мільйонів доларів у Китаї і зібрала більше ніж 4 мільйони доларів у Південній Кореї. Звісно, такому провалу передував хештег #NotMyAriel, але він існує по тій простій причині, що це дійсно, ну, не та Аріель, яка була у чиємусь там дитинстві. Діснею набагато легше звинувачувати когось у расизмі, ніж спробувати зробити якісь більш логічні висновки. Чомусь Людина-павук крізь всесвіт став одним із лідерів китайського прокату і в перший же уікенд зібрав понад 17 мільйонів доларів і продовжує упевнено збирати сотні мільйонів доларів у світовому прокаті. До речі, угадайте, хто робив огляд на Людину-павука? Оце от хлопчина, який зараз мало не забув, що робили ми разом з Юліаною. Так, і Бенджаміном. Ідіть, будь ласка, подивіться, якщо матимете час, або ви не домили посуд, або не доїли свою запарену макаронину і так далі, тому подібне. Ідіть, дивіться, ставте лайки, будь ласка, і там також. Паралельно мульт збирає менш значущі речі, такі як оцінки на агрегаторах, що, звісно, перейшло у брудні прийоми, бо, як виявилося, review bombing працює в обидва боки. Майлз Моралес устиг побувати серед найкращих фільмів за всю історію на Letterboxd, обігнавши "Втечу із Шоушенка", "Сім самураїв" та "Хрещених батьків", що, м'яко кажучи, не дуже справедливо. Говорячи за несправедливість, варто згадати іще однесеньку. Ще зовсім недавно заголовки українських видань верещали, що мавку нашу украли на Росії.
Ну, десь так. Але насправді це лише частина способу показати їм там в тіньовому плані деяких фільмів, щоб от заповнити хоч якось їхній ефір у їхніх же пліснявих кінотеатрах. Ну і ще це збіг двох однакових назв проєктів. Вони буквально качають фільми із торрентів, потім називають це передсеансним обслуговуванням і показують піратські фільми. Тож на сайтах кінотеатрів у себе вони пишуть, що будуть показувати короткометражну студентську стрічку режисерки Анастасії Леткової під назвою «Мавка». А замість цього показують мультфільм від Illumination «Супер Маріо», котрий свого часу були злили в інтернет. Але гав-гав-хрюків балують і ліцензійним контентом теж. Зокрема, компанія Lionsgate, котра божиться, що виконує раніше укладені контракти, умови яких вона порушувати не може. Перед цим вони катали четвертий фільм про Джона Віка, а тепер цілком офіційно хочуть завести «Нестримних 4». «Нестримні 4». Трупний запах. Контракти – це, звісно, дуже і дуже добре, але нагадаю, що Universal своїх фільмів там не показує, як і Disney, як і Sony, та і Warner Bros. Теж. Та що там, навіть Netflix, котрий регулярно втрачає гроші, все рівно пішов із Росії, тому у мене виникає логічне питання. Що там за контракти такі були підписали Lionsgate, що вони не можуть не показувати фільми там на Росії? Звісно, головною подією цього тижня був черговий акт тероризму держави-терориста Російської Федерації. Країни, котра оголошує людей проти їх волі русскими, комуніздить чужі території, ставить туди членів, а потім потихеньку знищує. Що людей, що ці території. Мангуст стрибнув у сраку Путіна, і Київ за 3 спецопераційних дні обернувся справжньою війною, у якій, як виявилося, велич російської армії живе хіба що у їхньому телевізорі. І повільно тактика бліцкрігу перетворилася у тактику поднасрать – знищити, забруднити, зробити непридатним для життя. Це і є російське буття, це і є російська культура, котра постійно ховається за парочкою відомих у світі книжок про як не пілів, так вся ще за балетом, ну і деякими картинами, звісно що. Поки Альоша Арестович каже, що це Достоєвський чи Толстой, я кажу, що це обстріли росіянами людей, котрі евакуюються зі своїх домівок, бо ці ж росіяни їх затопили. І здавалось би, що це очевидно, у чорно-білій ситуації однозначно ясно, хто жертва, а хто Росія. Але ні, західна публіка в особі Ілона Маска та Такера Карлсона, бачите, хочуть освітлити події з усіх боків політичного спектру, перекладаючи з ідіотичної повторювати слово в слово російську брехню. Ми живемо у дикому сюрі, де людям страшно цікаво знати думку та, котрий викрав автобус і тепер направляє його прямісінько у стінку. А може, це Та просто підставили. Я не знаю, а може, це самі пасажири хочуть, щоб вгатився цей самий автобус у стінку, а у та навіть є спеціальна бумажечка, котра показує волевиявлення цих самих пасажирів. Усе офіційно з його боку. Такер Карлсон ввірвався із ноги у Твіттер із новим шоу і почав його із цілого випуску, де прям так і каже, що дамбу підірвали українці. Так, українці, чия економіка базується на вирощуванні та землеробстві, якраз перед контрнаступом вирішила постріляти собі по ногам. Мені важко уявити щось більш нікчемніше і жалюгідніше, але завжди є російська опозиція, так звана, котра як цілком легітимний варіант сприймає те, що дамба сама обвалилась. Розумієте, вона просто якби ну стояла, вона працювала, потім прийшли добрі росіяни, російські солдати, і так вийшло, що вона обвалилася сама. Це просто співпало, мабуть. Вибачте, у списку нікчемності ООН навіть через свого СММника, який вітає з русским язиком, все ж не може забрати лаври в росіянської опозиції. Бо, по-перше, у них не існує опозиції, по-друге, ООН виділила і продовжує виділяти нам мільярди грошей. Але все ж я не розумію, чому реакція цієї організації і багатьох інших настільки в'яла. Навіть Грета Тунберг встигла відреагувати і хоча б рішуче засудити екоцид Росії. Про решту світу, особливо звичайних так званих громадян, хорошого сказати поки що мало. Російська пропаганда активізувалася і на Заході діє з новою силою. От і виходить, що попри те, що у нас окупували територію, українців вбивають та катують, все рівно Україна, будучи під дулом пістолета, повинна виправдовуватись і пояснювати, що це не ми самі себе обстрілюємо, це не ми псуємо свої ж території. Частина світу досі продовжує вірити людям, котрі на серйозних щах розказували за грязну бомбу, за бойових комарів і ще за біолабораторії, які у нас по країні повсюди. Як бачите, Геббельс, можливо, і вмер, але справа його досі жива. Нам усе ще допомагає притомна частина цього світу, але пам'ятайте одне: ви бачили миттєву реакцію українців. Мільйони гривень на допомогу Херсону збиралися за декілька годин, а то і менше. Ніхто не буде допомагати українцям із такою силою та віддачею, як інші українці. На крайній випадок у нас завжди будемо ми. Слава Україні – це не про території, хоча це теж дуже важливо. Слава Україні – це слава людям, героям, усім, хто не полишає у найгірші часи. Я дякую вам і пишаюся, що серед нашої аудиторії є саме такі люди, які є активними. Якщо треба ставити лайки, ви берете їх хором і ставите. Якщо треба закрити якісь збори, яких буде попереду ще дуже і дуже багато, ви берете і їх закриваєте. І навіть той гігантський збір, котрий є у нас зараз, я вірю, що також ви закриєте. Україна сильна тоді, коли ми разом. Слава Україні!